Виконуємо номер двісті тридцять один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Сума двох натуральних чисел дорівнює п'ятсот. Чи може менший з доданків бути більшим за двісті п'ятдесят один? Поясни відповідь. Сума двох натуральних чисел дорівнює п'ятсот. Чи може менший з доданків бути більшим за двісті п'ятдесят один? Звичайно, ні. Бо якщо один із доданків двісті п'ятдесят один, то другий доданок буде двісті сорок дев'ять, а число двісті сорок дев'ять вже менше, ніж двісті п'ятдесят один. Тому меншим доданком стає вже число двісті сорок дев'ять, а не, не двісті п'ятдесят один. Запишемо. Ні. Якщо один із доданків двісті п'ятдесят один, то другий двісті сорок дев'ять. А число двісті сорок дев'ять вже менше, ніж двісті п'ятдесят один. Тому меншим доданком, доданком стає вже число двісті сорок дев'ять, а не двісті п'ятдесят один.